Ой, привітуліки, привітуліки. 2 листопада, чуть не сказала 2 жовтня. Да? Курви. Це не кури, це курви. Молодняк он там гребеться. Одне, два яйця в день. Ще ж року немає, як ви почали нестися, ви, лярви. Ну, курям, самим курям, як виповнився рік і почалися оці катаклізми. Вже не півнів нема, вже їх ніхто не скубе, ніхто не ганяє, а все рівно. Толку немає. Правду ото мені сказали, якщо хочеш, щоб були яйця, має бути конвеєр. Тобто курям рік виповнився, мають занестись нові. А я так порахувала, це нам ці мають молоді, ну їх тут мало. Взагалі півників більше. Ось курочка, он курочка стоїть. Ці мають занестись десь грудень-січень. А наступну партію треба тоді закладати в лютому, щоб, ну, коротше, щоб був конвеєр. Так. Ось ця травка готьє, про яку я вчора розповідала. Що ти на неї так дивишся? Печально. Порвата на шматочки. Світа казала, що порозділяла. Садити по зелене. Все остальне заховати в землю. Ти очень рад, да? О, лежить барон. Ух ти, які в мене опеньки виросли. Ой, треба зрізати. І нащо в ліс ходити, коли в дворі ростуть. Лежить цар і Бог. Так. Нам сьогодні насправді всі ось ці посадки дуже важко даються. А чому? Гарцюється вже. Ой, тут взагалі і паличка відломилася. Ой, троянда бутони випускає. Що ж бутони, як скоро морози. Листопад на дворі. Та он вся в бутонах стоїть. Тут бутон, тут бутон. Тут якісь маленькі. Оця дуже підросла так файно. А ти взагалі вирішив рядочком? Ну, правильно. Та може відступай трошки, вони ж будуть розростатися.
Да. І загрібати ото по зелене. Ото, що знизу сухе, ото треба загребсти. Так, це в нас тут вівсяниця. А ось що ми ще насадили. Дивіться, яка краса. Все рівно високо, да, посадив? Я ж тобі казала, треба по саме блакитне, а все інше, як помідори, в землю бочком ложити. Коротше кажучи, поїхав учора по травку Готьє до Світочки, Вовочка. А Світочка наділила ось таких красенів. В неї вони порозросталися. Коротше, називається якась Сантоліна блакитна. А так. Ну, вона казала, як глибше закопувати. І я казала Вовочки, але як посадив, так і є. Чому кажу, що нам насправді дається складно оці всі сьогодні посадки? Вчора то приїхав додому, ви це чули. Я камеру вимкнула, а він мені каже, здається, я захворів. Кажу, чому тобі так здається? А він каже, ну того, що трусе, ламає, кісточки мене трусить, голова болить. Ну, говорю, піди поміряй температуру. Міряє температуру, гля, гнила цибулина проросла. О, правильно, ото так. Ото й ті так треба було закопувати лежучи, щоб одні верхушки залишалися. Коротше, міряє температуру, температура 37,8. А в мене під вечір почало зверху оце шия, плечі ломити. Я ще сидю так і кажу, щось мене почало, шия якось веде себе незрозуміло. Мабуть, треба масажерчиком пройтись. Вовочка о 5 годині випив пакетик отого, ну, типу антигрип, чи як воно там, коротше, флюкол, деколфлю, всяка ото зараза така, що від простуди. О 5 годині вечора випив. Ну, <clears throat> дивимося телевізор. А я кажу, мабуть, треба взяти масажер. Вова каже, зачем? Я говорю, та щось у мене плечі, шия. Він каже, поміряй температуру. Міряю 37. Кажу, приїхали. Ну, коротше, ввечері вже пили вдвох ті чайочки.
Кажу, а ти поміряй. Він міряє 38. Тобто приїхав, було 37,8, випив пакетик отого ліків отих, а через 5 чи 6 годин переміряв, було 38. Ну, коротше, випили, полягали спати. Раніше вчора лягли, нам це не свойственно взагалі, але стан такий був убійственний якийсь. Сьогодні встали зранку. Я міряю, перший раз наміряла взагалі 35 з чимось. Думаю, ні, зіб'ю ще раз переміряю. Переміряла 36,1. Ну, таке. Інколи щось по типу кашля пробивається, очі сльозяться, ломе кісточки і ніс гундос, як я кажу. Нема ні соплів, ні такого нічого, щоб там щось було конкретно. Ніс гундос, як пересихає, пшикаю своїми краплями. Ну, як завжди, ото як алергічне в мене було. Просто як водичка стікає, та й все. От. Ну, а Вовочка утром міряє температуру, температура 38. Так що такі в нас справи. Але ось ця ж травка готьє і ота сантоліна лежали посеред двору, і їх, ну, не викинеш же, шкода. Людина давала від чистого серця, як то кажуть. Треба кудись зарити. Взагалі, Вова планував сьогодні з'їздити подихати в хвойний ліс свіжим повітрям. Бо кажуть, ну прямо масово пішли поляки. Ну, але бачите, як сталося. Стосовно того, що коли хворієш, коли температура, треба сидіти в хаті і нікуди не вилазити, я цього не підтримую і не вірю в це. Я навпаки більше підтримую ту версію і вірю в те, що навпаки треба більше знаходитися на свіжому повітрі. У нас колись був випадок, малий лежав у лікарні в Києві, а відвезли ми його туди з температурою. І от я дзвоню на наступний день з'ясувати, як він там себе почуває, і лікарі кажуть, ну, медсестра взяла трубку чи хтось там, і кажуть, а їх нема, вони гулять пішли. Кажу, куди гулять? На прогулянку. Значить, в Києві в лікарні є вихователь, закріплений до палати, да, до дітей. І вони по графіку, по розписанню Не дивлячись, є температура, нема температури у дітей, вони їх водять на прогулянку, водили, а в той час відкривали вікна в палаті на провітрювання. Тому це було дуже давно, це було, я не знаю, який це був рік, десь, мабуть, 2007, може отак. Ну, це плюс-мінус приблизно. Із тих пір, з тих часів я запам'ятала, що коли хворіє, без різниці, дитина, доросла, коли навіть температурить, то це не означає, що треба закутушкатися в подушках і сидіти як ріптя у кроваті. Ні, потрібно свіже повітря, потрібно ці віруси, як то кажуть, <laughs> провітрювати. Так що такі справи. А взагалі я ж кажу, що збиралися сьогодні поїхати, подивитися грибочків, подихати хвойним повітрям. Ну, хвойне повітря, воно взагалі корисне, без різниці, хворієш чи ні. Я пам'ятаю, колись один рік було, це як ми займалися ще грибами. Так у Вови взагалі було запалення легень, а був сезон грибів. І ми поїхали, поїхали, я йому кажу, ладно, я буду ходити збирати, а ти сиди в машині. Взяли термос з чаєм, пігулки. Думаєте, він сидів у машині? Ні. Він ходив разом зі мною, збирав гриби. Да? Було таке? Зай?
Не знаю.
Не знаєш? Не пам'ятаєш, а я пам'ятаю. Так що такі справи. Не знаю, десь хапанув. Десь хапанув, а де хапанув, це тепер можна тільки думати, гадати. Хто то там лазить по вгородах. Хтось лазить, бачив, він по вгородах. Думати, гадати. Бо і в Харків їздочився, і в Мерефу їздили, і кругом їздили. Десь щось хапанули. Ну, все рівно, я думаю, що хапанув Вовочка, а вже від його вірусів перейшли мені. Ти їй скажи, що якщо ще й ця не прийметься, то ти її затопчеш по весні ногами.
Да. Це ти їй так сказав, да? А ти бачив, який этот кактус став? Я думала, що це йому хана, а почитала, ні, це він так зимує. Робиться отаким вялим, поморщеним, а навесну знову набирає силу, поняв? <laughs> Мішок. Можеш передати Світі привіт. Ага, вона все рівно дивиться. Правильно. Економно треба. Вчора канелоні так і не приготувала, сподіваюся, сьогодні приготую на вечерю, якщо світ не вимкнуть. А що я вам вчора ще забула розповісти? Я потім, уже як вимкнула камеру, згадала, що щось я вам не все дорозповідала. Ну і що, хай такий маленький сади. Земельки підсип, щоб він не втопився. А що я хотіла? А, кинулися, де ми ще катались? Ми по всьому білому світу ці останні дні каталися. Кинулися, принтер почав мені вибивати, що закінчується тонер. Залишилося. От і вже дорожку натоптав, капець. Залишилося 10%. Почала шукати, хто може заправити картридж на принтер. Одного знайшли, але він вже не працює. Він там чуть ли не до обіду. Порадив другого. Туди поїхали з картриджем, він: я таке не заправляю. Вже збирались їхати назад додому, а час уже був, поки оце покаталися по всіх цих майстрах. Час уже був щось близько 7-ї. Вова згадав, що ми картридж від МФУ возили там до одного хлопчика, але номера телефона нема. Через знайомих знайшов номер телефона. Зідзвонився з ним. Каже, можеш, можу. Коли? Привозьте. Поїхали ми швиденько, відвезли йому цей картридж.
Каже Вова, а МФУ глянеш? А то, каже, в одного рік простояв, а він каже, не в такого-то й такого-то. Ми кажемо, ну, Вова каже, да. Він каже, ой, та до мене люди від нього несуть і принтери, і то, і сьо. Каже, теж отак у людей понабирав, а толку стоїть та й все, не робить, ніде нічого. Яблучка. Обірвали знизу сусіди яблучка. Пізно я розстелилась, як то кажуть. Я хотіла намочити яблучок, але знизу вже ніде яблучок нема. Довго думала. Ну, я не довго думала. Я, по-перше, не знала, що це за яблуня точно. Тепер вже знаю. Вже знаючи, люди скуштували, як то кажуть, подивилися і підтвердили, що це дійсно отой сніжний кальвіль, отой, що був колись. Не сучасний цей, да, это. І він підходить для того, щоб мочити, ну, але трішки не встигла. Знизу вже все обірвали. От, що да. Коротше, залишили ми цей картридж. Треба приїхати на наступний день. Після 12. О, Боже. Все, посадив. Треба приїхати після 12. А ми ж їздили в цей день до сімейного лікаря в амбулаторію. Після лікаря поїхали ми відвозити цей картридж. І, ой, не картридж, а якоби забирати картридж. І взяв же ж Вова МФУ з собою. Коротше, заніс МФУ до нього. Каже, увімкнули його, а він навіть признаків життя не подає. Це те, що я казала, що, скоріш за все, отой горе-майстер познімав все, що там було нормальне, і поставив на своє МФУ, а наше тому рік ото і стояло в нього, нічого не робив і не віддавав. Коротше, каже, навіть признаків життя не подає, взагалі ніяких, ну, тобто, це вже сміття, викинуть та й все. А картридж, каже, треба перепрошивати, а там якийсь чіп стоїть на самому принтері, везіть принтер. Коротше, поїхав Вовочка назад на Тарановку, забрав принтер.
Одвіз, віддав йому принтер. Домовилися, що той позвоне. Може день, може два, може скількись там. Ми заїхали до родителей, побули. Ну, хоч я і була у родителей, Вова сам їздив. Одвіз принтер, приїхав, забрав мене. Їдемо додому, доїжджаємо до ставків. Він телефонує, все, їдьте, забирайте принтер. Розвертаємося, ми їдемо знову на Змійов, забираємо принтер. Ну, коротше, принтер перепрошили, він тепер заправлений, працює. Ля, лежить. От лежить він так красиво. Лапки ото зложе, ушки торчком. Якби він ото ще не кидався на мене, ціни б йому не було в базарний день, да? Графушек. Який дурак його так назвав? Бобік. Бобік. Графушек. Ти до графушика таку тропінку натоптав?
Вона ж тут і була.
Ну тут й була, ну він же ж вроді що там перепахував.
Ні.
Ні? Не пахав?
Я вам показав тут по тропінку.
А, по тропінку. Гля троянди, да, як розрослись? По весні пересаджував, думали, що їм амбець. Так що, коротше, принтер забрали, тепер у мене принтер працює, можна працювати далі. Ой. А на вулиці дійсно дихається легше, ніж в хаті. Да? В хаті якось. <laughs> Пішов, пішов. Боже, яка любов! Любов любовна прямо. Угу. Ото я б так підійшла. Він те колись з ног звали, одоробло оте. Та грець його зна де, він може бути по всьому периметру, м'ячик той. Ото такі справи. Так що ми обоє, можна сказати, хворі, прихворіли. Не знаю, я вже сьогодні чай той з пакетиків не п'ю. Ну, на що пити? Там основа парацетамолу в любих цих чаях. А на що його пити, як і так температура 36,1. Тому я сьогодні не п'ю. Знайшли і м'ячик, он носиться. <laughs> Дурному не скучно й самому. Ага. То треба було з маличку вчити, щоб він тобі щось давав. Малінуа.
Злющий страшне. Як десь щось почує, якийсь голос або ще щось, розривається капець. Сусіди оце, якщо йдуть по цій дорожці до нас. Та, сусідка каже, я боюсь до вас ходити. Він реагує, ото як на мене кидався, гавкав. Ну, на мене хоч коли, ну, отак от з Вовою він не так кидається. А на сусідів, на всіх остальних страшенно гарцюється. На всіх чужих. Нас там бабушка одна питала, чи можна гілки забирати сухі, дрова топити. <laughs> Вова каже, якби не граф, я б і розрішив і звідси виносити. А це те, що можна спалити. Ну так, він же ж розривається, і не тільки розривається, а ще й дергається. Куди пішов? Навіщо пішов? Хто його зна. Коротше, такі справи. Так що все. Травку готьє посадили. Оцю які сантоліну блакитну посадили. О, дуріє. О, пішов. Сантоліну посадили. Світочка, дякую тобі велике. Може, сантоліну трошки неправильно посадили. Не знаю, я казала дяді Вові, що її треба, як помідори, лежачи, закопувати по саме блакитне. Але я взагалі була в хаті, займалася замовленням. Він зайшов, каже, зараз піду травку готьє садити. Я вже, каже, оте голубе посадив. А я кажу, ну, я це ж вийшла, глянула, неправильно трошки. Света показувала, що треба по отак от десь оце, по голубе, по блакитне, оце все нижні стволи, воно ще й пахне. Знаєте, що мені запах нагадує? Пижму. Тут такий якийсь запах, як в пижмі. Отакий запах. Оце було два кущі. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10. З двох стало 10. А привіз він два шарики, два кущі. І розсадив на 10. Отак. Все, буду на цьому прощатися. Я пішла працювати. Мені треба зібрати замовлення. Всіх цілую, люблю, обіймаю. Бережіть себе.
А я пішла працювати. До речі, хто чекав пажитник, з понеділка я вже виписала, але на вихідні відправки зі складу нема. В понеділок, вівторок має бути відправка, тобто десь середа, четверг має приїхати пажитник свіжайший. Так що, хто хотів, хто чекав пажитник, можете звертатися. І на наступному тижні приїде свіжа, чи не так, нова партія свіжих спецій. Все, всім бувайте, бережіть себе, а я пішла працювати.